Вівторок, 23. Значить, із сьогоднішнього дня, з вівторка, 23 числа, я вам показував 2 часа назад, я виложив відео, як виводив із стресу свій виноград. Тепер я хочу цілу, не знаю, неділю, можливо, 8 днів. Я кожен день буду брати камеру в руки, виходити і за любої погоди вести, ну, буду старатися в одну минуту вложитися, просто буду показувати все время кожен день один і той самий ряд. І потім змонтую це відео там через, ну, 8-10 днів, ну, не більше 10 днів. Коротше. І подивимося, як от як себе відновлював виноградник. Значить, почну ось з першого куща. Кущ, отак ось він виглядає. Це у мене, дивіться, ось, щоб ось ворота, бачите, і починається перший кущ. Перший кущ наш 13 ряд. Бачите, 13 ряд. У мене будинок теж номер 13. Ну, так попало, бачите, що тут 13 ряд. І це у мене ось аватар. Дивіться, як аватар на сьогоднішній день, 23 вівторок, 23 квітня, 20-го був мороз. Отакі ось у нього є пошкодження тут. Частично кущ чуть-чуть підстрадав, не повністю, ну так, процентів на 30. Отак от я кожен день буду вам проходити і показувати. Далі. Ну, цей не пострадав, один ось пагін пострадав тільки, це желаний. Так, більш-менш усі останні. Ну, ось, а, ні, ще ось є два. Ось пагінець і ось це желаний. Далі у мене йде Геліос, він тільки просипається. Пам'яті Шмільова привитий. Ось це роза красна, калугінська. Ну, і отак ось виглядить у мене. Дуже пострадав. Бачите, дивіться, весь ряд, весь верхній пагін повністю вбитий. Повністю. Це так Руслан виглядає. Отак, запоминайте просто зараз. І цілу неділю будемо наблюдати. І так я змонтую відео і подивимося, як воно там за 6 минут, ну максимум 8 минут буде відео. Це, до речі, що у мене джин. Бачите? Джин.
Оце ось один пагін нормальний слатіно. Тут все побито слатіно. Ось отак виглядає. Ну, ні, тут два, ось один маленький і один побільший. А раз, два, три, чотири прибиті геть. Ну, оце так. І останній кущ ось у мене. Це Ламборджині. Бачите, внизу тут у мене 1, 2, 3, 4, 5. Я бачу, наче чи 6 нормальні пагони взагалі не тронуто. А все верх, ось увесь верх, абсолютно весь вибитий. Ну от ми будемо дивитися, як зробив я підкормку йому. Ось я вам зразу зараз і покажу, щоб уже кожен день не показувати. Ось що сьогодні було, примінялося на винограднику. Я вам показував Плантафол 30-10-10, ось Гразормін і Амінокат. Оце все, що примінялося. Побачимо наслідки. Виноград, до речі, став трошки, якби, наче як ото хлорозить, да? Ну, після стрес, понятне діло, 3 дня пройшло, і він такий, наче аж жовтуватий, так дивишся, жовтуватий, прямо явно видно. Він, ну, не такий був, він зелений, ярко-зелений був. А зараз ось що, не знаю, чи камера зараз передає, даже ось Юпітер, і він трошки якби жовтенький. Та й так от видно по винограднику. Ну, на сьогодні все тако. Кожен день будемо знімати і у папочку злажувати. Потім я це все змонтую і подивимося, за скільки восстановиться виноградник. І що буде происходити з оцими ось пагонами, що ви бачите. 2 травня так виглядає виноград, це аватар за 12 днів після заморозків. Оце так він виглядає. Це все желанний, внизу все кущ пішов. Він з гронами, нормальні паростки. Далі Геліос, роза красна. Це біле облако, тут у мене вірнісаж і далі. Це все привито на одному кущі на Руслані. У Руслана пішли оці заміщаючі бруньки, видвинулися. Ось, бачите, там де не кругом, ну пішли. Так, на джині заміщаючі бруньки, ось тільки стартанули, ось виходить. Бачу. Ну, тобто це отак от.
Ну, аватар, кажу, аватар Ламборджині. Ось о, заміщаюча брунька пішла, тут проснулася та, що запізнилася. Ну, так, випадок є, ну внизу тут ось все нормально. Буде і гронки тут, і бачу, що є. Штук 5 є на цей весь кущик. Ну, якось отак, восстановиться потихеньку.